Ця ручка дуже зручна і я б сказала, що вона одна з найміцніших для торби. Її можна в'язати як в одну ниточку, так і в декілька. Я взяла чотири і в'яжу у чотири. Це дуже простий плоский шнур, але виглядає він дуже гарно. В'яжеться він дуже просто. Починаєте ви з двох повітряних петель, і потім ви в'яжете за реберця. Повернули. Дуже важливо повертати, бо тоді буде така горизонтальна рисочка. От знову я в'яжу під ці дві. Я протягую ниточку і далі пров'язую їх разом. Два кроки. Повертаю, знову гачок під ці дві, під реберця. Раз, зробила крок, два. Повернула, і ось у нас тут залишаються такі рисочки. Повернула. Так. Ось така краса у нас виходить. Я зараз покажу на світлішому варіанті. Ось так. Тобто тут в мене чотири ниточки, я потім їх закріплю. І тут. І ось така гарна ручка. Виходить, вона дуже міцна, і ваша торба витримає вагу дуже таку серйозну. Я взяла одну ниточку, щоб показати, як я починаю. Я в'яжу першу повітряну петлю, другу повітряну петлю, і зараз в першу повітряну петлю, в другу від гачка, я в'яжу просто стовпчик без накиду. Потім повертаю в'язання і в'яжу стовпчик наступний без накиду ось в це реберце. Протягую ниточку і пров'язую разом. Знову повертаю в'язання. Тепер у мене вже таке реберце з двох ниточок. Протягую туди гачок, далі протягую через них нитку і пров'язую разом. Знову повертаю в'язання, і тепер я продовжую в'язати так, як я вам тільки що показувала на товстій ручці. І навіть ця виходить дуже міцна. Саме таку я в'язала для кейсу на телефон.